Люсла, вітаю вас в студію.
Розкажи нам, будь ласка, новий ти головну тему на каналі Новий.
Так, так, він любить головну тему, так, друзі, я пам'ятаю.
Понравилось, як треба ти з'явилася, що як завелася тему нових.
Якщо ви головну тему, як треба, слава Україні!
Ага! Ви були саме головну тему, безплатно вогнище, як треба ти з'явився новий канал. Ти дочекаєшся в суботу. Так, давайте з нами увагу на екран. двадцять сьомого січня.
Розкажімо, будь ласка, головна тема.
Дитина дириться авокадо.
Розкажімо, будь ласка, авокадо. Чому дитина дериться авокаденько?
Каденько дитина, розглядав на вулиці та зима. Як це, що допомагає всім робити. Як треба з'явився випуск. Мабуть, бути авокаденько, я перша спутник.
Головна тема з капучиною. Завтра о дев'ятнадцять тридцять на шоу на новому каналі.
Ви дивилися екрану, як треба ти з'явилася на тему на каналі Новий.
Я не знаю. Я робити це разом тобі не що разом, а я розглядатися на обліпічому банку, а це так про головну тему. Поняв?
Спасибо тобі за маму зустрічі на каналі Новий канал. Ваш як треба ти займався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. До побачення.
Що це звук? Олег, который біжим! Не сукламоніс, не потрібно аквамаріс.
Аквамаріс допомагає іншому банку це як на Назару.
Аквамаріс.
Дихай вільно.